Насправді виставка «Іван Левинський. Імпульс» – це імпульс і для подальшого розвитку Центру архітектури, дизайну і урбаністики «Порохова вежа». Старовинна будівля, яка з жовтня минулого року тепер функціонує як культурний центр і який популяризує архітектуру, то ця виставка стала другим великим проектом в його стінах. Перший був «Метрополіс. Минулі утопії майбутнього», і це була адаптація київського проекту для цієї будівлі. І другий великий проект ми вирішили вже присвятити саме львівському контексту і безпосередньо Івану Левинському як людині, яка в значній мірі сформувала сучасне обличчя нашого міста і саме той Львів, який ми любимо. Саме Іван Левинський, з одної сторони, постать абсолютно універсальна, він не є лише архітектором, він є будівельником, він є професором політехніки і теоретиком, він активний громадський діяч, без якого б не сформувалася б Україна і українська ідентичність у Львові, але водночас це і постать, яка дає відповідь на питання, яким повинен бути правильний архітектор. І ця ідея і була покладена в саму експозицію, яка не лише розкриває історичний контекст, деталі, будівлі, які будуються фабрикою Левинського, бюро Левинського з його оздобами, деталями, але й постать самого Івана Левинського як архітектора, який все своє життя займався будівництвом. І е, найцікавіший момент, що він так і не побудував свого будинку Івана Левинського, де би була б його родина, все життя прожив на самій фабриці по сучасній вулиці Чупринки, і його кабінет був дуже скромний, про що ми маємо свідчення фотографію кабінета Левинського. І коли ми думали, яка би мала бути інсталяція, яка б уособлювала цю виставку, так і виникла ідея зробити кабінет Левинського, який би розмістив меблі, які є на цій фотографії, і основним елементом якого став би усміхнутий образ самого Левинського, який є зображенням сучасним, але який є місточком з тим історичним зображенням, що маємо на фотографії. І цей кабінет, скромний невеличкий простір, з звичайними меблями того часу, звичайними атрибутами того часу, і оточений кресленнями, фотографіями, малюнками, якимись артефактами, елементами з самих об'єктів, кераміки, оздоб.
І все це показує, наскільки був багатий світ Івана Левинського. І той момент, що він прожив все життя, будуючи Львів, будуючи його українську ідентичність, він показує те, що, можливо, таким і має бути правильний архітектор. Якби він більше думав про себе, він би не встиг би зробити так багато, як він зробив. Ну і найцінніші речі, які, якими ми пишаємося, які є присутні на цій виставці, це оригінали креслень, які зроблені в бюро Івана Левинського, на яких є підпис Івана Левинського, на яких є печатка його, його бюро, які для нас є яскравим свідченням, що ці креслення зберегли і дух, і почерк, і ту красу, і не тільки побудованих будівель, які ми можемо порівняти, які, як вони задумувалися, що було зреалізовано, але й нереалізованих, але які завдяки саме архівним документам збереглись до нашого часу. І таким найбільш ціннішим матеріалом є креслення і фотографія гіпсового макету театру «Руська бесіда», який мав бути на теперішній вулиці Степана Бандери і, на жаль, не був зреалізований, оскільки почалась Перша світова війна, але був запроєктований, і ця ділянка до сьогодні є збережена і пам'ятає історію своєї появи і свого майбутнього, яке, на жаль, так і не було зреалізоване. Ну, а ми за останні сто років вперше, можливо, спробували всю цю спадщину, яка залишилася після смерті великого будівничого, зібрати в одному місці і репрезентувати, щоб ми цю історію пам'ятали, щоб ми розуміли, хто був біля витоків і хто дійсно є людиною, без якої б не була б, можливо, не тільки сучасна українська архітектура, але й, можливо, українська держава. Ну, цікаво, те, що ми маємо тут, що дуже мало зображень збереглося Івана Левинського. Багато архітекторів того часу ми маємо якийсь візуальний матеріал, а Левинський, він мав фізичну ваду, він був горбуном і він, очевидно, не дуже любив фотографуватися. І тому він є тільки на деяких таких, ну, скажімо, портретних, от, ну, як до паспорта, та, зображеннях. Було три фільми знято, причому дуже різних. З одного боку, це акценти, це те, що дослідники розповідають, і ми фактично взяли з усіх дослідників, які займалися постаттю Івана Левинського, інтерв'ю, і завдяки цьому інтерв'ю ми знову маємо певний зріз. Другий – це «Сусіди», це абсолютно несподіваний десь фільм, але хороша ідея від наших партнерів «Твоє місто», щоб поспілкуватися з людьми, які живуть в будинках, які будувалися Левинським, і як вони сприймають і своє життя, і, відповідно, те, що не живуть, тому що, як виявилось, практично в кожному будинку є хтось, хто Має історію, пов'язану ще з часів, коли був живий Іван Левинський. І, відповідно, вони цю історію передають з уста в уста, і це вже історії їхньої родини. Тобто вони, для них цей будинок став частиною їхньої родинної історії. І це теж такий важливий елемент, тому що це і надихає їх на боротьбу за збереження цих об'єктів. І третій фільм, напевно, найкрасивіший, найвидовищніший, це «Горизонти» Івана Левинського, який показує об'єкти, побудовані не лише у Львові, але, наприклад, в Стрию, Кам'янці-Бузькій, і навіть у Польщі, в Перемишлі, але в урбаністичному контексті, тому що цінність Левинського була ж не лише в тому, що він фактично побудував з нуля е, імперію, яка проєктувала, будувала, продукувала і вчила, що теж немало важливо, але й е, його цінність полягає в тому, що він перший почав дивитися на міський простір як на єдиний ансамбль. І його об'єкти ставали тими домінантами, навколо яких потім, як кристали, розбудовувалось місто, вони задавали певний масштаб, задавали розмір. І в цьому сенсі навіть оці два найвідоміших побудованих ним об'єкти Львова, як Львівський оперний театр і залізничний вокзал, це теж приклад, тому що ці об'єкти з'явилися фактично в одно-двоповерховому середовищі, але задали масштаб, який потім підняв і задали і якість архітектури, яка вже підтягувалася до якості цих об'єктів. І це стало і хорошою передісторією для того, щоб з'явилися вже нові будинки в українському стилі. Знову ж таки, те, чому він присвятив своє життя. І це, це не було щось унікальне. Тоді шукали єврейський стиль, пражський чи чеський стиль. Тоді з'явилась віденська сецесія як окремий напрямок модерну. І, відповідно, ті об'єкти, які будує він, згодом назвуть українським модерном. Тобто вони насичені силуетами, які запозичені з архітектури української хати, церков, гуцульської архітектури, насичені декорами і орнаментами, характерними саме Прикарпаттю. І і все це є е, тим, що ми називаємо архітектурою Івана Левинського.
Туди на І тоді сюди зараз я покажу, воно закрите так далі. Отут от є двері такі. Були двері. Ну тут зараз, бачите, там навіть залишки такі. Такі самі, самі двері такі, бачите? Точно такі, і такі самі, як там були. Шкло то, от, то є кришталеве, то це шкло. То кришталеве, так. Ну, там В тих дверях там були ті, а тут оце.
В цьому випадку працювали з приватними колекціонерами і з державними установами. З приватними колекціонерами було легко і зручно працювати, це був мій перший досвід. Ми якось швидко домовилися, ми, правда, діяли, мені подобається по організації, ми страхували всі предмети, давали гарантії. І з державними установами, ну, я розумію, в силу законодавства і певних обмежень було складніше працювати, але теж все згідно нашого плану нам вдалося отримати. Левинський зробив музей у місті. Ми, гуляючи містом, завжди будемо знаходити нове враження від цієї архітектури. Але мені здається, що кількість об'єктів представлена на виставці достатньо для того, щоб око призвичаїлося до характерних деталей Левинського і допомагало потім вишуковувати ці деталі в ще невідомих об'єктах у Львові. Я мала подорож в місто Перемишль, і я пережила просто море задоволення, коли, виходячи з вузької вулички, я бачу будинок в Перемишлі, який, ну, на мій погляд, збудований Левинським. І коли я приїхала до Львова, підняла літературу, виявилося, що так, це впізнаний Левинський, він читається, він має характерні свої особливості. І досі я по Львову ходжу і знаходжу якісь окремі деталі, тому що так як побудована виставка з поєднанням головних фасадів, загальних виглядів і окремих деталей, привчає нас йти від загального до дрібного, потім знову від дрібниць, від деталей до загального. Все-таки Левинський рідний і близький львів'янам. Всі знають і чують це прізвище. Можливо, не до кінця усвідомлені в масштабі його фігури, але, наприклад, будинок Дністер на Руській, ну, ні в кого не виникає сумнівів, що це Левинський, що це українська сецесія. І тут, коли він відкривається різнопланово, і як промисловець, і як інженер, і як урбаніст, і як громадський діяч, ну, в людей це викликає захоплення.